Ма була в центрі, друзі, усіх вітаємо, я у батьків знаходжуся. Сходила, накупила всього. І цибульки біленької, тиканка.
Щоб на зиму посадити.
Да, обов'язково вона класно росте, мені сподобалося.
Ото ти на зиму садила.
Да, то на зиму так.
Ото ж Дуська наша завжди садить на зиму грядку велику.
Морковку купила, ма, коротка мені сподобалася, чистити зручно. Шан...
То це ж коротка в мене коротка, мені така не нравиться, вона така.
А мені не, да.
То як її чистить?
І я купила зараз також морква сіється під зиму. Отож я зібрала, то була шантане кураде, а це каратель.
А названня яке?
Каратель чи якось трошки.
Інтересно у мене, інтересно у мене он який.
А ти також взяла?
Ну, прошлогодня. Ото ж насіяла, а насіння, а насіння осталось.
Зараз піде мамине насіння, роздивлюсь, що в неї там залишилось, що брати. Ну, цибулю я не знаю, чи буде мама під зиму садити. В минулому році вона клопоталася, говорила, хочу посадити, спробувати, бо Дуся, невісточка її завжди так садить і їй дуже подобається.
У неї грядка велика і така цибуля гарна.
Розхвалила. Ну. І мама хотіла також посадити.
Ну,
Прийшла осінь, і мама перехотіла.
Віта ж, Віта приносить мені, ото вгощала. А де вона? А ось. Отаку таку, отака.
Да, оце отаку я саджу, да я людям покажу.
Вона грубувата.
Гледстоун. Грубувата, вона не дуже соковита м'яка. Я її на супи і борщі, так їсти жовтенька краще.
А я її маринувала і тут, і...
Вона просто росте крупна, класна, друзі. На їду, щоб готувати, да, гарна вона.
Так а що її весною нельзя садити?
Ну, в мене весною не росте.
Чи?
У мене воно дрібне, погане.
Ти бачила, це його дон весною посадила. Ніколи така цибуля не була, як цей год.
Ну да, гарна була цибуля, ну весною ми з мамою садили у неї на городі. І оце зараз вона також думає, чи посадити ту тиканку під осінь, чи не садити.
Інтересно глянути названня моркви.
О, а ну давай насіннячко подивимося у мами, що залишилось. Я купила мама Юрці чотири пачечки. Білий, да, майори купила.
Майори?
Малиновий, помаранчевий, білий і жовтий. Купила горох, дитяча радість називається. Взяла тиканку, такий величенький кульок, мені достатньо білої цієї цибулі, вона гарно росте. Огірок зозуля називається, купила. Перцю солодко взяла, щоб та риба не лежала, бо в нас поки дозріє, друзі, так і рак свисне на горі. Я вже не можу, що ж воно.
А тут не видно.
Вона відірвала, друзі, яскрава ця фірма.
Так, а чи там було написано?
Да, ну звісно, ма, ну нема тут ось те.
Ну, ну це ж мені вона коротка.
Ну, мабуть, також шантане куроде.
Що тут написано?
Тут нічого не написано. Назва на горі була написана.
Ну, червона. Ні, ну ти бери таку, як тобі сподобається.
Ну, що воно сипеться, не пойму. Гля, ну надо ж.
Розірвалося, кульочок треба принести. Петрушка. Петрушка або одеський кучерьовець. Ну, оце все, що в неї залишилося. Оце, бачите, одна та пачечка зав'язана декілька пакетиків і тут.
Та то що.
Оце і все, що... Все висіяли, все, що брали, понасівали, по... уже й поїли, да, ма?
Дуже й поїла. Не, нічого не пойму, де воно бляха сипеться.
Там нема, там пусто. Збоку тут, мабуть, розірвано.
Зараза.
Ось, бачиш.
Ну, бачиш. Зараз треба кульочок взяти. Оце ж перці теж просушую. І ось написано жовті крупні, тут трошки, їх і хватить. А оце написано жовті. А чи крупні, чи оце не знаю.
А чому ж ти не записуєш? Я ж говорю тобі, пиши відразу, ну йоли-пали.
Ну, то, то ж не... Тут написано крупні.
Це значить тьоть Люсіни.
Крупні це жовті.
Апельсин треба було писати.
Та теж написано жовті. А тут написано просто жовті. Там написано крупні, а тут просто жовті. І оце я не знаю, чи,
А в неї ж е, назви вона не пам'ятає, вона записує е, сливки, дрібні, крупні, жовті, рожеві.
чи, чи оставлять, чи...
Оце отак вона підписує помідор. В неї просто небагато сортів, і вона вирощує завжди одне те саме.
Зараз я кульочок то тут.
А потім додається два помідорика і все, і вже плутаємося, бо не так.
Кульочок покласти, щоб не сипалось.
Давай кульочок зараз і в порядок приведемо її. Вона, дивіться, вже поставила на черенок квіточку свою улюблену. Це колись я їй дала, як малою дитиною було. І вона все життя його береже, тепер розсаджує.
Ну, воно і нравиться, зелененьке.
А це що, світла не було?
Та це ж давно я не прибираю його, не вдруг ще мало що потушить.
Ну да. Так, скільки зараз годин? Майже чотирнадцять.
Да, довго, довго пишуть.
Ну да. Що в неї тут ще?
Де сипеться, головне, от зараза. Всі колеса.
Помідор Тарасенко з двадцять четвертого року. Воно проросте, воно п'ять рік, п'ять рочків проростло.
Та це будьоновка, я будьоновка, та не собираю, хватить її от її.
Ну, конечно.
Морочить. А оце не знаю, що оставили, що це. Пере, перець, ні, чи що, томат.
Хтось присилав?
Гармагель, це що, оті, оті що чорні, да?
Да, ма, диви, як багато в тебе, а я й не знала, у мене п'ять насінин було.
Я вже, да. Так це вони, оті чорні.
Да, да, да.
А.
Присилала, то що поділилися.
Вона ж ми пачечку попробувала, а пачечка осталась.
А вона заханирила її собі там, заховала під плівку в коробку, щоб я не бачила.
А що написано, тринадцятий год чи що, чи третій, що то написано, я не бачу.
Так, США сорт. Випущений куст високий, сто вісімдесят сантиметрів, два-три стебля. Да, тринадцятий рік. Оранжевий. Оранжевий, тут треба прибрати насіння.
У мене тринадцятий рік.
І хорошо проростає, бачиш? Так, да, оранжевий фон з червоними і чорними штрихами. Вогняна окраска, друзі, я намагаюсь перевести.
Інтересно, що і друга ж пачечка такий год була. Ге?
Та друга я не знаю, здається, мені два рази його присилала. І ми одну висіяли, грамульку там була, а ця забули, що у мами лежить.
Ну, я сказала насіння собрати, а це не знаю, пробувати.
Ну це викинь, ма, не треба пробувати, навіщо з тринадцятого року? Тепер уже своє, у нас же ж є, ми зберемо свіженьке.
Так, а може ж вони приймуться.
Приймуться. А, з тринадцятого? Ну нехай лежить, там написано, що з тринадцятого, будемо знати.
Ну що це? Будьоновка, то є двадцять третій год. А це двадцять четвертий.
У неї починається з тринадцятого року.
І оце треба було Любі віддати уже готове насіння, а я їй помідор передала.
Ма, вона збере сама з двадцять третього, навіщо їй?
Будьоновка хай провітриться.
Уже двадцять шостий буде. Дай Боже, щоб був.
Ну, насіння воно довго зберігається.
Да, воно гарно. Там людина мені писала, Ірочка. А я знайшла насіннячко. Десять років пролежало матусиніше. Посадила, а воно проросло, і мамині помідори виросли.
Ці пізні, це треба буде.
Повернувся до...
У мене його тут і хватить.
А ось засолочі. Так, може, ц... ні, це короткі засоли.
Ні, це засолочні отам за тут.
А, пізні. Угу.
Це пізнє.
Що в кінці городу аж за...
А що тут написано до дві тисячі двадцять п'ятого? Може, на той год не зійдуть?
Можу ти не зійти, а до двадцять шостого.
Бачиш? А, до двадцять шостого.
Да, зійде ще.
Вони будуть сипатися. Фенікс.
<laughs>
А оце ж Фенікс теж позднеспілий. А я ж А я Фенікс Плюс, а я Фенікс Плюс садила, оце що другий раз.
А, так це пізні. А дивіться, який шістсот сорок Фенікс.
Оце ж бачиш, які вони різні.
Да, вони всі різні. Ну, нарисовані не короткі, а такі, як в тебе виросли, довге.
Фенікс. Та тут нарисовані, я, мабуть, що там трошки досаджувала, де не зійшли, вже ті трошки на сітки було. Ну, це я не знаю, які оці. А то вже, а, а ну, ранні чи позні, що тут написано?
Ну, так ті, що на сітки досіяла, до сих пір зелені, а професійні згоріли миттєво.
Ранні чи позні?
Так ти ж читала тільки, що ось позній.
О, а, а, позднеспілий.
Ну, от позні спіли.
В общем, засолочний брати Фенікс Плюс, а ото Люба казала, наверно, зозулі.
Угу.
А ось ще щось.
А, ну цікаво.
Оце ж, наверно, Фенікс Плюс. Да.
Може, так і знайдемо огірки ті, що то чарівні росли в нас.
Фенікс. Так тут і Фенікс і все.
Так вони ж різні, ранні і пізні. Пізні з цифрою.
Так, а я наче сіяла Фенікс Плюс.
Так ти його висіяла, ти викинула той пакетик.
А, може, викинула.
Да, а це в тебе залишилося, що ти там де попало понасаджувала, тепер не розберешся. Понабирала двадцять п'ять пакетиків огірків, всі в місті їх.
А тут е,
Ти як береш, так бери там п'ять однакових, потім ще п'ять якихось однакових, а то всі різні.
Фенікс до двадцять сьомого. Так оце ж я не знаю тепер, які мені садити. А от тут, тут ось, ось, бачиш, Фенікс Плюс.
Ма, та якщо мало, викинь, щоб не плутатись, бо замучайся. Угу.
Оце, мабуть, ці, що я ось посадила, хороші.
Угу.
Середньоранній, середньоранній. Не так швидко зійшли оці, що зараз огірочок теж, що тобі давала закривати, які гарні.
Їх хвалять усі. Ой, красота, дякую, ма. Баночка в баночку стоїть, красуються.
Оце, оце Фенікс Плюс.
Уже скоро будемо діставати через два місяці їсти.
Оце, оці, оці треба взяти, Фенікс Плюс.
Отож бери гарні і більш не бери.
Бачиш, тут край
Ото засолочні й фенікс, і все.
Фенікс Плюс середньоранній.
Спробуємо ще кураж, ма, хвалять. Ну, якщо не професійний, друзі, якщо кураж ото з лис-, зеленою травичкою на пакетику нарисовано, то брати не будемо точно.
А оці я не знаю, чи садила, чи ні, Фенікс сорок. сорок, шістсот, ну, шістсот сорок.
Фенікс сорок ще є? шістсот сорок, це пізній, ти ж тільки що читала.
Так оце шістсот.
Вона в двох огірках заплуталась і не хоче викинути ті пакетики. Е, накупимо по весні.
В общем, засолочний треба взяти. Це засолочний ото за виноградом там мені нравиться.
Отож беримо, поки є в магазині, термін придатності перевіряй. Я пішла тільки що, немає гороху той, що я хотіла, моркви нема тієї, що я хотіла. А якщо весною привезуть, трошки привозять, його розбирають за півдня.
Ну, я наче садила, там написано позні були, а тут написано середньоранні, оці засолочні.
Ти не засолочні, ти там на заздрі, заздрість на сусіду на заздрість.
За виноградом, отам аж. Та ні. Оце ті, що в мене були.
Засолочні. Ну так оце ж ти побачила середнопізнє і думала, що пізнє. Ну вони гарно ростуть у неї, друзі. Там огірочок на огірку та красиві такі.
До сих пор вчора он полила, вже, мабуть, не поливатиму. І гудина середина вся пропала, а краї ще огірки.
А краї ще огірки наростають і наростають.
Так, це морква, хай все. Петрушка, петрушка, наверное, хватить петрушка цей год. Оце капуста.
Петрушка, бачиш, в цьому році і я користувалась твоєю петрушкою. Я здивована. Папа скосив мою.
Капуста, а це петрушка.
А тепер на аджику також треба петрушка, на социбелі також треба петрушка.
Дрібнолистова. В общем, петрушка на салат.
Ну, матуся зайнята, бачите, вона роздивляється, це хоч з нами поперечитує.
Петрушка.
І вона завтра підійде, вона ж нічого не пам'ятатиме. Вона знову все <laughs> буде дивитися.
Ну, це вже, а що зараз? Це весною, як уже садити.
Та весною тут скільки буде, що ми три дні будемо сидіти перечитувати. Ніколи буде й садити, поки насіння твоє перечитаємо.
Що?
Гаргамелька. Це
Та що його не треба тут, а може. Гармачі він точно той. Та я з тих соберу, тих соберу чорненьких, свіжих.
точно. Угу.
Я Світі дала два помідорчика, там їх багатенько, ще верх увесь чорний і рясно.
Угу. Да. На розвод. Та там скільки насіння з двох помідорів, друзі. Ти ж не засадиш все подвір'я чорними помідорами. Навіщо? Вони дрібненькі, не дуже крупні.
Ні, я так отут посадю, де цей перець ось в нас той магазинний. На сонці.
Ти хочеш гаргамель там посадити, щоб він швидше сади.
Чи не згорить, а я не знаю. Він там теж хороший.
І там, і там трошки посадиш, да.
Та там і там, то одну ту робити.
Ну, одну зробиш. І достатньо буде. Вже плануємо. Уже ми знаємо, де гаргамель посадимо. Все життя в нас на одному місці росте.
Все ще.
Тарасенко також ніколи не міняли місце, завжди він там.
А то, що ті дрібні треба ось викинути, тут трошки ще є.
Ну так викинь відразу, ти навіщо перебирала, щоб порядок навести.
Високі.
О, а в пляшечку щось туди добавиш.
Надо багато повикидати, я не знаю ось.
Так викидай же ж, я ж говорю, з тринадцяти.
Та отож перець, я думаю, може, в мене свій сікон собиратиму.
Це ж аби вона не збирала, так же збирає. На підвіконниках вже нас.
Багато перцю. Це довгенький, двадцять третій год. Уже двадцять другий, двадцять третій тут уже за два роки насипано.
А, вона вже змішала.
Ну, він же гарний перець. Ну, отож, ото білий, да, він гарний.
Жовтенький. Білий та жовтий. Сорт як на...
Крупний, там такі дві-три перчини крупні.
Це, друзі, в кінці городу, що ми роздивлялися оту грядку перців, прям перець на перці.
А це ратунда, ратунда двадцятий год. Це її треба викинути.
Ну так відразу ж викинь, вона буде все одно збирати ратунду.
Та собиратиму ж.
І перці є такі, що збираються, не те, що ми там рано викинули, ще перці не позріли, може вони згніють.
І ось іще, іще одна ратунда, тільки який год.
От, висипай туди.
Ну, це може викинути, а цей мало хтось проситиме.
Зберись від... За двадцятий рок, рік.
О, блядь, насипала.
Ти можеш перчинкою дати.
Ні, ось ратунда.
Ма, краще викинь, не залишай комусь дати. Потім заплутаємося. Збери свіженьке за двадцять п'ятий і буде в тебе пів банки перчику гарно. І хтось попросить, поділися свіженьким. Куча пляшок, друзі, там якщо поритися, цієї ратунди, он за дев'ятнадцятий рік написано ратунда.
Та це вже не, немає тут. Це, воно ж не витирається, то ж понаписувала, не годиться.
Ну, звісно, треба було на бумажечки.
Треба це висипати.
Все, тепер вона свіженьке збере, а так, ну, плутається, як починає, і вона нічого не може зрозуміти і дуже довго сидить, поки вибере.
Хай баночки соберу, та тоді новенького насиплю.
Да. Оце правильне рішення.
Підмести.
Трошки. Все, насіння роздивилися, прекрасно. Уже ще ма не прийшла зима, а ми з тобою вже мріємо, що ми йде садитимо.
Та отож.
Друзі, ми вже розпланували дещо ростиме, повибирали все саме найкраще, що нам подобається. І ще хочеться брати, ну тому що вже городи більш-менш е, залишили нас в покої, трошки відпочили і тепер хочеться садити.
Хай баночки. Баночки хороші на насіння.
Все, мої хороші. До завтра.